Сьогодні п'яте вересня, пів четвертого вечора. Прийшов я на пасіку, складаю гнізда для бджілок вже в зиму. Був я сьогодні зранку, працюю біля них зараз по пару годин. Напади нападають бджоли, коли довго відкриті вулики, я відбираю рамки, десь може мед відчувають солодкі, нападають оси, бджоли. Тому я зранку йду на півтори-дві годинки, ну і ввечері зараз теж попрацюю. Я думаю, зараз мені півтори години якраз і вистачить, щоб додивитися свої вже всі вулики. Лишився ось цей корпусовий вулик. Хочу показати, відзняти на камеру. Можливо, у кого теж є такий вулик, буде корисно, цікаво подивитися, як правильно складати гнізда у такому корпусовому вулику на дванадцять рамок один корпус. І мої дадановські вулики те, теж лишилися чотири штуки. Ось цей перший, голубий і два крайніх останніх. Рамки переношу я в апідомік свій. Відразу одну сім'ю передивився, рамки не на хвилину довше не затримую на пасіці, відразу переношу їх в апідомік, ховаю, щоб не було, бо зараз дуже сильні напади. Тому такі міри. І на готові в мене ось лежать уже чорнобривці, грецький горіх, перекладаю рамки від воскової молі. Є в мене відео, я в тому році показував, розказував, ну, в цьому році може повториться, хто не бачив минулорічне відео. Зараз покажу, як в мене в апідоміку тут рамки я заношу. Так, ось ще одна рамка стоїть, не побачив темну. І ось так рамочки в мене висять. Той вже сьогодні, я ж кажу, був біля бджіл. Тут трошки рамок є, ось ці три крайні не перекладені. А так ось я запихаю кожну, ну так би сказати, вуличку, щелину, це між рамками, е, листя грецького горіха і чорнобривці. Я думаю, це не проблема, у кожного є біля дому або горіх, або ж чорнобривці посіяні. Запихаю. Можна через одну так щілину їх, тобто через одну пропускати. Ну, але в мене вистачає горіха, чорнобривців, проблем немає, тому я е, тут деякі пхав і чорнобривці, і горіх, листя горіха. Чим побільше, тим краще. Ну, моль не любить цей запах, не заводиться. Вже я багато років таким методом користуюся, і в мене от за минулий рік ні одної рамки міль не перевела. Жодної рамки. Всі в мене рамки збереглися, гарненькі, сухенькі, вони висять, моль не заводиться.
Дієвий такий спосіб. Звісно, в кого вже є там міль, багато неї, то вже воно і не поможе. Головне не запускати. Тобто рамки відібралися, буду передивлятися сім'ї. Сьогодні ж я їх е, тут буду вішати, чіпляти. Сортую я собі їх теж відразу. І переложувати буду на готові, це ж в мене лежать чорнобривці. Зразу ж буду переложувати, щоб ну, вона там ну, навіть і не подумала завестися. Сортую я собі, ну, щоб навесні було мені легше рамки шукати, підставляти, які потрібно. От, наприклад, оцей перший ряд, у мене тут всі світленькі рамки. Всі світленькі такі рамочки. Е, ось цей ряд ось починається, де брус іде. Слідуючий ряд, тут е, рамки такі трошки з метком. Видно, не видно, може видно. Тут, тут з медом небагато, але такий печатний є мед весною, такі підсилення, підкріплення, трошки стимуляція для матки буде, такі рамки висять. Самий крайній ряд у мене буде отакі темні, якщо на перетопку лишаться, а ні, то в ройловки буду ставити отакі, тобто рамки нижчого сорту, так би сказати. Так, димар роздимівся. Він мені зараз і не сильно потрібний, але на всяк випадок димить більш як е- захист, я ж кажу, зараз рамки буду відбирати, відразу ж будуть нападати чужі бджоли, оси, напад. Саме страшне, що може бути осінню. Якщо нападуть чужі бджоли, да навіть з сусіднього вулика можуть напасти і вибити всю сім'ю. Тому дуже треба бути обережним і бистрим. І головне, ніде не наляпати медом, не спровокувати цей напад. Так, ну зараз я покажу, як я складаю рамки в зиму. Коли відкачував мед, то рамки приблизно, які будуть лишатися в гніздо в зиму, вже я їх лишав тут а, в гнізді, тобто ставив ближче до центра гнізда. А зараз буду складати, і це гніздо вже на дев'яносто дев'ять відсотків таке буде лишатися в зиму. Чому дев'яносто дев'ять, а не сто? Тому що ну, ще може бути крайня рамка одна-дві лишитися не зайнятою бджолами, і вона буде відбиратися. Тобто вони можуть на неї не занести корма, і вона буде, буде якби їм не потрібна лишня. Так. Ну, от перша рамка зразу вона світла, пару бджіл на ній, вона легенька, вони неї після відкачки осушили.
Ставлю в сторону. Чому ставлю в сторону, не зразу струшую бджіли? Ну, щоб лишній раз їх не тривожити, то зараз трусив би, вона вилізла б бджола на слідущу рамку, знов неї трусити. А так виходить, всі рамки, які я буду відбирати, я ставлю в ящик і тоді всі разом вже струшую у вулик. Так, теж світла, це робоча рамка була, бо я дивлюсь трутньовий, трутньові стільники. Це я робочу ставив, вони медок був в ній. Легенько цю полюбе, вона навіть піде на перетопку, вона не годиться в роботу для бджіл, бо там будуть на слідуючий рік тільки одні трутні. Так, ну от рамка така з медом. Небагато меду. Тут тільки наприск. Поки неї ставлю в сторону, буду бачити, що робиться далі. Так, теж рамка наполовину запечатаний мед. Оця рамка лишиться точно в зиму. От вже ця більш, більше шансів ці лишитись, ніж ці. Тобто цю крайню вже більш за все, що заберу. Зараз порахую, скільки в мене тут рамок. Ті дві вже не рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять рамок. Зараз стоїть. Мені потрібно лишити, ну, дванадцять-тринадцять рамок. Ну, тобто зараз буду бачити по силі розплоду, по кількості бджоли. дванадцять-тринадцять, е, якщо бджіл не дуже багато, то я думаю, десь до десяти рамок я їх буду вжимати. Так, дивлюсь далі. Рамка цьогорічна. Наприск є. Меду з обох сторін, рамка світла, забираю. Е, рамки світлі практично я всі стараюсь забрати, тому що вони бджоли на світлих рамках погано зимують, по-перше, а по-друге, світлі рамки хужіше тримають тепло. Тому бажано залишати, ну, такі коричневі або темні рамки. Світлі вони йдуть їм добре. Ну, таку вже от коричневенька рамочка вона піде. Так, і вона теж з медом з обох сторін лишає. От поки крайня рамка, я думаю, що вона буде забиратися, бо, ну, на ній найменше меду. Сенсу на її лишати я поки не бачу. Хіба що тут буде хужіше рамки. От теж рамка. Все більше половини рамки запечатаного меду. І це я ще не закормлював. Я думаю, що я своїм бджілкам дам по літрів шість і в цьому році їм вистачить, бо я багато лишав кормів, як видно, лишав багато кормів їм.
І ще плюс вони е, носять, підносять, все одно не сидять вдома. Так, ось рамка, ого, повністю запечатана з обох сторін. І, до речі, я собі у голові, <coughs> ну зараз розповідаю, <laughs> то важче запам'ятовувати, але я у голові приблизно собі підсчитую на вагу, ну плюс-мінус, я ж, звісно, не вгадаю, скільки кілограм меду в них лишається, щоб мені знати, кому більше давати сиропу, кому менше. Ну, от зараз в кінці додивлюсь, тоді порахую приблизно. Тоже рамка мед, вся рамка медова. Так, секунду, телефон. Так, є. Е, скільки тут виходить? п'ять рамок уже, якщо лишається, бо ну, медові видно, що медові рамки. Тому віддаляю. Сонце, о, рамка розплод. Печатний розплод. І з цієї сторони теж є цей вулик. Це в мене бакфасти. Минулорічна матка жовтою міткою бігає. Дивлюсь далі. Так, теж медово, пергова рамка, тут трошки розплоду. Ну, розплоду зараз мало, мало, бо я дивився в моїх роях от сьогодні зранку. Е, телефон дзвонив, що я казав про розплод е, матки. Значить, у роях, у слабших сім'ях е, дуже мало стало розплоду. Не знаю, чи це із-за холода, чи можливо із-за того, що різко не стало взятка, можливо із-за цього, не знаю. І розплод є печатний, але дуже мало. І мало постійного молодого розплоду. В сильніших сім'ях трошки краща ситуація. Так, тут рамка. Це гарна отака рамка, до речі, сама крута залишити в зиму. Зверху отака полоска меду і по центрі розплод запечатаний. Це ідеальна рамка в зиму для них. Так, ну бджоли обсідають, плотно обсідають, поки всі рамки. А, ну тут відкритий розплод. Личинки. <coughs> Так, є. Так, слідуюча рамка. Тоже ось зверху все перга. Трошки плямка розплоду. Лишаю цю рамку.
Так, це ось червоненькі, це ставив полоски. Ну, я не знімав там. Не маю що знімати, відкрив вулика з двох сторін. По діагоналі поставив полоски, де й все. Де й на цьому було б кінець відео. Так, ось це пергова, медова рамка. Це дуже добре в зиму, перга їм мед. Перга їм служить як для людини хліб, тобто вони заїдають не мед. Тому пергові рамки обов'язково потрібно лишати бджілкам в зиму. Так, теж от темненька рамка з медом, з пергою. Супер, вона лишається. Так, вже в мене щось багато рамок, треба трошки відбирати. Ну, зараз я ж хочу додивитися, розібратися, що тут далі. Щоб вже повністю бачити і оцінити обстановку їхню. Так, медово-пергова. Рамка трошки світленька, але рамка в зиму підходить. Так, далі. Це медова рамка з обох сторін. Так, і це медова рамка. І це медова рамка. Повністю запечатана, і крайня теж вся залита медом. Вся залита медом. Ну, зараз буду думати, які рамки у них відбирати, бо всі в них лишити не варіант. Так, ця рамка з одної сторони йде до стінки, як зазвичай, вони нічого не заносять. Вже коли зовсім немає куди мед складати, тоді, тоді вони сюди несуть до сторона, яка до стінки. Тут трошки є. Ну, цю рамку забираю на першу сторону. Цю я заберу у них. Ставлю ось цю медову на край. Так, і в мене виходить скільки рамок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять рамок. От мені хоча б три-чотири рамки було б забрати у них якісь. Подивитися, які от з медом хочеться лишити. З пергою хочеться лишити і розплод не лишається. Тому тут трошки задачка. Але нічого, зараз подивлюсь, де менше ось тут. Рамка така трошки, трошки, трошки. Так, там пергові у них були. Да, ось цю заберу. Можливо, підсилю якусь слабшу сім'ю, бо я дивлюсь з медом, з пергою.
У них є там пергові рамки, тому цю заберу. Тож медово-пергова. До речі, от можна считати, считати кілограми меду. По півтора кілограма, це вже шість кілограм меду. Правильно виходить? Чотири рамки по півтора, шість кілограм меду. Хай п'ять, навіть п'ять візьму, п'ять кілограм меду. Щоб було. Ця рамка легенька. Тут нехай буде пів кіла меду. Ну вона з пергою. Тоже рамка легенька. Трошки розплоду там пів кілограма меду. Ця легенька рамка, я неї не рахую навіть. Тут є, там зверху є полосочка меду, але там розплоду бджоли не рахую. шість поки в мене лишається. Я собі орієнтовно поки буду знати. Тут теж хай буде пів кілограма меду, хоча мені здається важче, але тут багато розплоду, тому пів кілограма. Далі. Рамка важча. Тут я вже думаю півтора кілограма. Це з тею пів, два візьму, це вісім кілограм меду. вісім кілограм меду. Ця рамочка з розплодом легша. І теж, ладно, не рахую. Ну, я думаю, тут пів кілограма є. Ладно, не рахую неї. Так, ця рамка важча. Тут, я думаю, кілограм меду. Це дев'ять в мене кілограмів меду вже є. дев'ять кілограмів. Ця рамка, ого, ця важка, я не знаю, туди. Тут, певно, кілограма два. Ну, хай візьму півтора, ну там кілограмів два точно. Ні, два, беру два, десять кілограм меду візьму. Порахую, що тут десять кілограмів меду. Вже десять кілограм меду. Так. І ось ця рамка теж хай кілограмова, одинадцять кілограм меду. Так, ну оці рамки я, напевне, буду у них забирати. Хоч вони й медові, можна було б лишити. Але тут бджілки не дуже плотно обсідають, тому цю рамку буду забирати. І ось видно вже, як бджоли з інших вуликів починають нападати на рамки, чують мед, запах меду і вже налітають. Так, теж рамка з медом. Так, не сильно багато, але все одно мед є, я думаю, кілограмова рамочка точно. Забираю неї, буде підсилення, в кого менше меду, а ні, то на весну піде. Рамка збережеться, буде на весну. Ну і цю забираю вже точно, крайню де. Так, все, ставлю заставну і роблю висновок, рахую.
Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять рамок. Ну, от на тринадцяти рамках, я думаю, буде нормально. Ну, я ж кажу, це на дев'яносто дев'ять відсотків гніздо складене. Ця сім'я піде в зиму і вона чудово перезимує. Вулик у мене з двох стінок, тому він теплий. І в них десять кілограм меду. Плюс я їм дам ще по шість літрів сахарного сиропу. Це буде в них десь біля п'ятнадцяти кілограм, ну вже мед з сиропом буде перемішане. Цього повністю достатньо, щоб для цієї сім'ї перезимувати цю зиму. Чи холодну, чи теплу, немає різниці. Кормами вони будуть забезпечені на сто відсотків. Так, все, іду, бо дивлюся, нападають бджілки. Чужі, я ж кажу, зараз дуже ці напади, треба бути обережним і швидко працювати на пасіці, бо може бути біда. Так, все, струшую ці рамки і відразу забираю їх з пасіки в апідомі. Струшую, забираю. Є, ну тут трошки цього медку, нічого страшного. Я ж кажу, такі рамки дуже добре будуть і взиму. Е, на весну, кажу, взиму. Дуже добре будуть весною підставити бджілкам. Так, цю поки ставлю, зараз розкажу. Одну рамку залишив у вулику. Так, все. Біжу, е, заношу і зараз розкажу за одну рамку, яку лишив у вулику. Навіщо вона там? Побіг, опа. Гніздо складене, рамки швидко вигрузив, нема мені коли з ними розбиратися, потім ввечері, як прийду з пасіки, в спокійній обстановці буду там їх розвішувати, перекладати чорнобривцями листям горіха. Е, гніздо склав, накриваю. Теж гніздо довго відкритим не бажано тримати, бо може той самий же ж напад бути і на бджіл. Тому накриваю і розказую останню рамочку. Значить, для чого я неї тут лишив? По-перше, вона з наприском. Цей мед, який рідкий, не запечатаний, ну там як в малій кількості, то можна лишати його і до весни. Коли отак більше на вагу, я відчуваю, що тут є мед, хоча його запечатано чуть-чуть, все тільки наприск. Він може капати. Він буде капати зимою на підлогу, ну тобто, на що воно там на підлозі, по ньому потім ходити. Зараз я їм ставлю з краю цю рамку, ось так. Бджілки будуть бігти, цей мед весь вибирати зараз, переносити собі в гніздо. А коли, це теж один як секрет, <laughs> Е, Коли я закормлю бджіл, можна буде навіть не відкривати гніздо і зрозуміти, що бджоли закормлені. Як зрозуміти? Бджілки почнуть складати на ось цю рамку. Зараз вони звідси винесуть оцей наприск. А коли буде за, за, загодовані вони, вони будуть складати сироп сюди на цю рамку. Тобто їм тут вже буде не хватати місця, вони почнуть носити на цю рамку. І таким чином, ну, от я прийшов, відкрив вулика, подивився, тут я бачу блистить цей сироп, я рамку забираю і бджілкам більш кормів не даю. Так, закриваю вулика. І бджілкам більш кормів не даю, бо я знаю і впевнений на сто відсотків, що гніздо у них все забите, залите сиропом, ну і з медом, саме собою, в переміжку. Тобто кормів у них вже буде більш чим достатньо, щоб їм перезимувати. Тому таку рамочку я у всіх вуликах лишаю, щоб, ну, по-перше, вони не якби осушують, бо я не виношу в себе ніде, бо боюся цих нападів бджолиних. Тому я осушую рамки свої тільки отак під, підставляючи у вулики за, застав, за заставну рамку для сімей. І я ж кажу, потім мені теж зручно відкрив, опа, є, є наприск, свіженький появився, все. Прийшла пора передивитися гніздо, там яку рамку, я ж кажу, може, можливо, крайню буде відібрати. І все, і з кормами буде закінчено. Біжу зараз, дивлюся ще свого корпусового вулика на дванадцять рамок і розкажу, як складаю гнізда я в корпусових, бо трошки різниця є між дадановськими і корпусовими вуликами. Так, іду, поки димар димить.